Дівчатка, всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо візеруночок. Отакі трикутнички. Трикутнички чи ромби перекладається як трикутнички в хвилях. Мабуть, мається на увазі трикутнички, тому що тут, бачите, ромб наполовину лицева гладь, наполовину зворотня. Ну, перекладається трикутнички в хвилях. Так, показую вам свій зразочок. Бачите, такий він хвилястий візеруночок, рельєфний навіть він такий, бачите, ну це дивлячись, якою пряжею, це зворотня сторона, дивлячись, якою пряжею будете в'язати, у мене, бачите, ниточка така, як шнурочок, тому він такий прям рельєфний вийшов, цей візеруночок. Такі гарні ромби. Так, для рапорту нам необхідно набрати кількість петель кратна 16. І я набрала для одного рапорту петельки, але є ще петлі після рапорту, тому подвійну кількість петель набрала. Плюс кратна 16, плюс одна петелька для симетрії і дві петельки, кромкові петельки. Так, починаємо. І в рапорті у нас 20 рядочків. 20 рядочків – це разом зі зворотнім. Останнім. Так, починаємо. Перший рядочок. Перша петелька у нас буде для симетрії. Це зворотня петелька. Ми її так пров'яжемо. Так, вона не завжди буде повторюватися зворотньою, тому слідкуйте. Перша петелька зворотня, перший рядочок. Починаємо рапорт 3 зворотніх петлі. Одна, друга, третя. Так, сподіваюся, вам добре видно. Чи не добре? Так, 3 зворотніх, дві разом зворотньою, дві разом зворотньою пров'язуємо за ліві дольки петелек, дві разом зворотньою, далі дві лицьових петлі, одна, друга, накид, лицьова, накид, дві лицьових, так, дві лицьових, знов дві разом зворотньою, 4 зворотні петлі. Якщо ми з лицьової вив'язуємо зворотню, то беремо за праву дольку, щоб менше вузликів було в полотні. 2, 3, 4. Рапорт скінчився. Далі 3 зворотніх петельки. Петельки після рапорту в'яжемо в самому кінці рядочку. Пров'язуєте петельку для симетрії, потім необхідну кількість рапортів і вже закінчуємо петлями після рапорту в самому кінці рядочку. Далі 2 зворотніх разом, 2 лицьових, накид, лицьова, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, за ліву дольку беремо петельку і 4 зворотніх. Одна, друга, третя і четверта. І остання петелька кромкова. В'яжемо її тут зворотньою петлею. Це в нас був перший рядочок. Всі зворотні рядочки в'яжемо по візеруночку. Бачите лицьову, пров'язуйте лицьовою, бачите зворотню, пров'язуєте зворотньою. І всі накиди пров'язуємо зворотньою петелькою. Пров'язуємо самостійно і третій будемо починати разом. Далі третій рядочок. Петельку першу знімаємо. Перша петелька зворотня – це для симетрії. Починаємо рапорт. Дві зворотніх петлі, дві разом зворотньою, дві лицьових, так, дві лицьових, накид, три лицьових, 1, 2, 3, знов накид, дві лицьових, дві разом зворотньою, три зворотніх, 1, 2, 3. Рапорт скінчився, петельки після рапорту, дві зворотніх, дві разом зворотньою, дві лицьових, накид, три лицьових, 1, 2, 3, накид, дві лицьових, дві разом зворотньою і 3 зворотніх петельки. Кромкова петелька зворотня. Це в нас був третій рядочок, четвертий, будь ласка, пров'яжіть. Далі п'ятий рядочок. Першу петельку знімаємо. Зворотня петелька в нас для симетрії. Починаємо рапорт. Одна зворотня, дві разом зворотньою, дві лицьових, одна, друга, накид, 5 лицьових, 2, 3, 4, 5, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, так, 2 разом зворотньою, 2 зворотніх, рапорт скінчився. Петельки після рапорту зворотня, 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид, 5 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою і 2 зворотніх петельки. Одна, друга. Це в нас був п'ятий рядочок, шостий рядочок зворотній, в'яжемо по візеруночку. Далі сьомий рядочок. Першу петельку знімаємо, потім перша петелька у нас зворотня, це у нас для симетрії. Далі дві разом зворотньою, дві лицьових, накид, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, зворотня петелька, рапорт скінчився, петлі після рапорту 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид, 7 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою і одна петелька зворотня. Сама крайня це кромкова. Це був у нас сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візерунку. Далі дев'ятий рядочок. Так, петелька для симетрії у нас буде 2 разом зворотньою. Далі починаємо рапорт 2 лицьових, 1, 2, накид, 9 лицьових петель. 9 лицьових, накид, 2 лицьових і 2 разом зворотньою. Рапорт скінчився. Петельки після рапорту, 2 лицьових. Так, дівчатка, неправильно, не 2 разом зворотньою, а 3. Ми закриваємо трикутничок. 3 разом зворотньою. Все, рапорт у нас скінчився. Далі петельки після рапорту 2 лицьових, накид, знову 9 петельок лицьових, 4, 5, 9, накид, 2 лицьових, 2 разом, накид 2 лицьових і 2 разом зворотньою. До речі, скорочувати петельки, якщо треба на полотні, то краще всього прив'язати 2 разом зворотньою. Бачите, воно плавно скорочуються петельки і їх абсолютно не видно. Так, дівчатка, це в нас був 9-й рядочок, 10-й в'яжемо по візеруночку. Так, тепер у нас 11-й рядочок. Перша петелька для симетрії буде лицьова. У нас тут зворотня, нам треба лицьову, повертаємо її і вив'язуємо. Лицьову, починаємо рапорт, накид, 2 петельки лицьових, 2 разом зворотньою і 6 петельок зворотніх. А у нас тут лицьовий. Беремо за праву дольку петельку. 2, 3, 4, 5, 6, 7 зворотніх, 2 разом зворотньою. Бачите, якщо пров'язуємо 2 разом зворотньою, то за ліву дольку, якщо одна петелька з лицьової пров'язуємо зворотню, то за праву. Так вони краще виглядають. 2 разом зворотню, далі 2 лицьових, накид і лицьова петелька. Знов повертаємо зворотню. Рапорт скінчився, починаємо петельки після рапорту, накид, 2 лицьових, 2 разом з зворотньою і 7 петельок зворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Знову 2 разом з зворотньою. Це ми вже трикутничок, вив'язуємо другу частинку трикутничка. Лицьову гладь зв'язали, тепер зворотню. Дві разом зворотню пров'язали, дві лицьових, накид і лицьова петелька. Повертаємо зворотню і пров'язуємо лицьову. Це в нас був 11 рядочок, 12 в'яжемо по візеруночку. Далі в нас 13 рядочок. Петелька перед рапортом у нас буде лицьова. Починаємо рапорт лицьова петелька, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, 5 зворотніх, 5 зворотніх, знову 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид, 2 лицьових. Рапорт скінчився, петельки після рапорту лицьова, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, 5 зворотніх, 3, 4, 5, 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид, 2 лицьових. Це в нас був 13-й рядочок, 14-й в'яжемо по візеруночку. Так, далі 15-й рядочок. Перша петелька лицьова. Для симетрії починаємо рапорт, 2 лицьових, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, так, 2, 2 разом зворотньою, 3 зворотніх петельки, 2, 3, знов 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид і 3 лицьових. 1, 2, 3. Рапорт скінчився, 2 лицьових петельки, накид, 2 лицьових петельки, 2 разом зворотньою, 3 зворотніх, 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид і 3 лицьових петельки. Остання кромкова. Це в нас був 15-й рядочок, 16-й в'яжемо, гарний візеруночок, 16-й в'яжемо по візеруночку. Яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Так, дівчатка, в'яжемо 17-й рядочок. Першу петельку знімаємо, наступна у нас лицьова для симетрії. Починаємо рапорт 3 лицьових. 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, одна зворотня і ще раз 2 разом зворотньою. Далі 2 лицьових, накид, 4 лицьових, 1, 2, 3, 4. Рапорт скінчився, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, 2 лицьових, 2 разом зворотньою, одна зворотня, знов 2 разом зворотньою, 2 лицьових, накид і 4 лицьових петельки. 1, 2, 3, 4. Остання кромкова. Це був 17-й рядочок, 18-й в'яжемо по візеруночку. Так, дівчатка, 19-й рядочок, передостанній рапорта, передостанній рядочок рапорту. Перша петелька лицьова, це в нас для симетрії. Далі 4 лицьових, 2, 3, 4, накид, 2 лицьових петельки, 3 разом зворотньою. Тут нічого складного, просто підцепляємо їх, як звичайна зворотня петелька. 3 разом зворотньою, 2 лицьових, 2 лицьових, далі, так, ниточка моя щось. Далі накид, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5. Рапорт скінчився, і в кінці рядочку в'яжемо 4 лицьових, 2, 3, 4, накид, 2 лицьових, знов 3 петельки разом з зворотньою, Дві лицьових, дві лицьових, накид і останні 5 петельок лицьові. 2, 3, 4, 5 і кромкове зворотнє. 20-й рядочок пров'язуєте по візерунку і все, рапорт скінчився. Так, це у нас більш така пухнаста ниточка. На ній теж гарно виглядає цей візеруночок. Так. Дівчатка, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки або дизлайки. В будь-якому випадку дякую вам за активність. Так, і зворотня. Зворотня частинка тут, до речі, теж гарна. Гарно виглядає. Для кардигану гарно буде, для топу гарно буде використати цей візеруночок. Він і ажурний, але ж і не занадто багато дірочок. Так, дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою.